У неї було двоє дітей – син та дочка. Чоловік рано пішов із життя, і вона вийшла заміж за іншого. У другого чоловіка був син, якого вона називала пасенком. Рідні діти виросли, створили свої сім'ї та розлетілися по різних кутках країни. Через кілька років і другий чоловік пішов із життя, і залишилася вона одна. Пасинок теж жив далеко. Якось до жінки приїхав старший син і заявив: «Мамо, продавай будинок і переїжджай до мене». Жінка погодилася, дуже вигідно продала будинок і переїхала, втішивши тим самим своїх онуків. Якось увечері невістка помітила, що свекруха нічого не їсть. Розповіла чоловікові, і той спитав у матері: «Мамо, ви що, захворіли?» «Ні, синку, сумно мені». «А що сталося?» «Та ось їхала я до вас у поїзді, заснула, а сусід по купе вкрав усі гроші, що я за будинок отримала, і втік. Все до копійки. Всі. А на що ж ви будете жити?» Жінка не витримала, зібрала всі свої речі та поїхала до дочки. І тут її прийняли як належить, з усіма почестями. Увечері донька помітила, що мама плаче. Запитала її про те, що трапилося, бабуся розповіла ту саму історію і наступного дня знову з'їхала. Вибору не залишалося. Вона поїхала до пасенка. Той зрадів більше за всіх інших дітей. І ось знову. Увечері бабуся сиділа сумна. «Мамо, що трапилося?» «Ой, синку, у мене ж усі гроші вкрали». «Нічого страшного, мамо, протримаємося». Сиділа бабуся біля вікна, дивилася на вулицю, і коли побачила, що на величезному гарному будинку красується вивіска «Продається». Вийшла бабуся на вулицю, знайшла господаря будинку, спитала про ціну, і виявилося, що будинок коштував рівно скільки, скільки бабуся отримала за продаж свого власного будинку. Бабуся й купила цей будинок і разом із сім'єю пасенка переїхала туди. Коли рідні діти дізналися про те, що сталося, вони зрозуміли, що бабуся просто їх перевіряла. А коли зрозуміли, вже було дуже пізно.